Зараз достаємо з пічки наші хліба. Якраз наш флагманський продукт медовий і італійський фокаччі.
Віра та Надя – так звуть у цій майстерні крафтового хліба дві електричні печі, розповідає співвласник майстерні крафтового хліба Сергій Шмиголь. Каже, вони тут одні з головних помічниць, адже не обходяться без електричних пристроїв й на інших етапах виробництва.
На електриці зав'язано все, тобто це заміна ручної праці на машину, тобто ми використовуємо тістоміси для замісу хліба. Навіть базові процеси типу заміри, вагування і так далі.
Щомісяця споживають від 3 до 5 тисяч кіловат електроенергії, розповідає Сергій Шмиголь. Затрати на неї входять у собівартість випічки.
Електроенергія є суттєвою складовою в собівартості нашого продукту, але в тому числі вона входить і в собівартість інших продуктів, які ми використовуємо в своєму виробництві. І очевидно, що зростання ціни на електроенергію призведе до того, що вартість на всі продукти буде зростати.
Та поки, додає, ціну на випічку підіймати не збираються.
Ще на початку повномасштабного вторгнення ми були вимушені навіть опустити ціну на наш товар в зв'язку з тим, що розуміли, що хліб – це доволі важливий соціальний продукт. Цього разу теж найімовірніше, що ціну на хліб ми не будемо підвищувати, але все залежить від того, які будуть ціни на сировину від наших постачальників.
А на цьому фермерському господарстві у селі Хрущівка витрачають близько 100 тисяч кіловат електроенергії в місяць. Тут вирощують поголів'я великої рогатої худоби. Щоб доглянути 1000 корів, розповідає головний енергетик господарства Олег Марченко, мають автоматизовані системи.
Це в нас скрепер для автоматичного видалення гною. Він запрограмований у нас по часу, включається сам і вичищає, коли треба гній. А поїлки автоматично теж набираються, без електроенергії вони ніяк не можуть працювати.
А цей зал для доїння називають каруселлю. Тричі на день сюди заганяють корів. І завдяки пересувній платформі, додає енергетик, збирають молоко.
Там є автоматичний підгонщик, він їх помаленьку підганяв, підганяв, вони самі заходять, стають на місто і дівчата підключають апарат.
Зібране молоко зберігають в охолоджувачах, каже пан Олег.
Зберігається до суток воно тут, поки до слідуючої утрішньої дойки, а тоді приїжджає молоковоз, утром забирає молоко.
На початку літа, розповідає пан Олег, вартість молока знижується. Вона, каже, залежить від ринку, тому якщо електроенергія здорожчає, заробіток на молоці буде менший.
Це вплине на роботу нашого підприємства. Молоко дешевше, тарифи збільшуються, собівартість молока дешевше ж, набагато дешевше.
Адміністративного підняття цін не відбулося, пояснює директор енергетичних програм Центру Разумкова Володимир Омельченко. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, підвищила цінові обмеження на ринку електроенергії, так звані прайс-кепи.
Тут просто треба відрізняти зростання прайскепів і зростання цін. Це різні речі. Тобто, хоча вони можуть бути і пов'язані. Але якщо б у нас було достатньо потужностей в енергосистемі, то ціни для промисловості не зросли. А так як у нас дефіцит величезний потужності, то ціни також зросли. На сьогодні немає ніяких об'єктивних причин, чому вони будуть нижчими. Тобто це не значить, що вони встановлюються урядом і прем'єр-міністром, чи НКРЕКП, чи ще кимось. Просто величезний дефіцит електричної енергії в енергосистемі. Це основна причина, чому ціни зростають.
Через дефіцит потужності в енергосистемі, пояснює Володимир Омельченко, аби не обмежувати підприємства, були застосовані нові граничні ціни на ринку електроенергії. Якщо підприємство в години реалізації електричної енергії для свого підприємства закуповує імпортну електроенергію, тобто 80% від потреби, тоді таке підприємство не обмежується в енергопостачанні. Аліна Бережна, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.